Друзі, всіх вітаю на каналі. Ось іду, думаю, порибалю в себе на своїй річці, річка Сільниця. Проїжджав мимо, рибаки сидять. Підійшов, кажуть, карась ловиться. Один показав десь до кілограма. Вчора, каже, 6 штук. Так що йду, зараз буду пробувати. Там уже включуся. Так, друзі, ось таке місце вибрав. Там теж два рибаки є. Будемо пробувати. Ось такі в корчах. Поки попробую без закорму. Корчі звідти, корчі звідти. Буду пробувати. Друзі, тут глибина десь добряча 2,5 метри десь. Поки пробую без прикормки. Яма тут добра. Прикормки не хочу кидати, щоб вся мелоч не збілася. Що мелоч не довбає, це вже радує. Все, буду пробувати. Буде клювання, включуся. Так, рибаки вже позбиралися, пішли. Зараз приїду на те місце, там рівніше. Стільчик поставити. Попробую закормитися. Було одне клювання. То мілочовка якась брала.
Вам треба, она наполовину полная была. А кто тоді добил, блядь, какие-то бомжи?
Так, замішаю трошки прикормки. Взяв інтекрилівську, взяв халва і конопля, трохи креветки добавлю.
Сейчас помішаємо. Перейшов сюди, на це місце, бо там корчі, геляки. Що підсікати, чепся за дерево. Друзі, відрибачив. Немає. Збоку сидів сусід, він ловив. Причина в тому, що в мене шнур, а в нього жилка. Я вже не хотів їхати додому, хоч мені і недалеко, з пів кілометра. Взяти, поміняти на жилку. Ще й думав, але нічого. Поміняю на жилку. І якщо завтра не поїду на Вінницю, раненько виїду сюди. Так що я не прощаюся, буде друга частина. Всім доброго ранку. Я знову на своїй річці. Качки пливають. Йду пробувати карася. За 10 сьома. Зараз будемо пробувати. Вчора тут прикормився, попробую на те місце, де закормився. І треба буде там, де сидів, між гіляками, дивіться, у нас приморозок 0. Все, качок налякав. Вчора ось тут сидів і ось там на гіляці відірвав мормишку. Я її звідси бачу, якось буду доставати, пробувати. Це саме перше. А йду я сюди, тут у нас колись давно цього моста не було. Сюди кладка була, тут проїзду не було, всі ходили сюди пішком. Кладки нема. Чи зруйнували, як построїли міст. Все, зараз йду достаю мурмишку і будемо пробувати. Перчатки не взяв в ручки. Чувствується, чи ощущається. Все, включуся пізніше. Так, друзі, все, мурмишку відчепив. Зараз буду пробувати ось таку вольфрамова. Руки зелені від верби.
Пробую зараз на таку вольфрамову. А тут теж, що відірвав, якби вона була проста, то я б її не знімав би, а так теж вольфрамова. Попробую зараз на цю, думаю, обдурити. Жилку не чіпляв, поставив ось флюрокарбон метр. Побачимо, вдасться обдурити чи ні. Так що надіваємо черв'ячок, пробуємо. Півгодинки сиджу, риба геть ігнорує. Не хоче. Зранку не хоче. Да, було 0, приморозок, може на день потеплішає, може буде щось ловитися. Це ігнорить повністю. Прикормку вже кинув. Затихло. Сонце вже в спину жаре. Конкретно. Поки що ні одної рибинки. Якесь клювання, щось там є. Якась мело щось там довбає. Поки що немає риби. Поміняв мормишку, поставив <clears throat> чуть важчу, теж вольфрамову, рожеву. Хоч не так зносить. Там чуть більший гачечок.
Поки що нема. Чекаємо. О, є ж якесь клювання. Ну, то якась мелоч. <clears throat> Ось під верхом сижу в окулярах. <clears throat> Риба ж верховода ж виблискує. Якесь клювання вже побачив. <clears throat> О, друзі, що це за риба? Змінив трошки тактику і пішло діло. Ось така пліточка якась. Дивіться. Чи її хтось кусав, чи вона хвора. Хробака чіпляю ось чуть-чуть тільки на кінчик. І все. Ось такого. Тільки на кінчик. Чіпляв пучок, оббиває в моменті.
І знову пліточка. Так що тактика моя спрацювала. Чіпляв пучок, воно оббиває. А так. Маленький кусочечок. І все. Що ж, ловимо далі. Знову пліточка. Пора і карасика зловити. Так, друзі, так карася я не дочекався. Погода спортилася, вже починає дощ накрапати. Немає. Сюди був, приїхав дідок, казав, що переніс 3 інсульти на скутері. О, це риба. На скутері. Сів ось тут, де я з мостика. Вудка, можна сказати, бревно. Це та совдеповська, катушка невська, поплавочка. Закинув з першого закиду карася. Такого десь до кіла доброго. Потім ще 10 пліточок і поїхав додому. Я тут вже майже цілий день. І ось така риба. Ну, погода не спортила, що можна було посидіти. Так, мабуть, буду закруглятися. У цьому місці я там сижу і закормив з першого закиду. Ну, тут на течії, понятно, тут вірші йдуть довбати.
От і все, тільки встигай черев'яки населяти. Вже нема. Пару закидів зроблю. На цьому буде все. Зрозумів, ці всі йорші. На ямі там не було. Я ні одного не ловив. Так, ще один закид. Це, друзі, риболовлю завершив. Ось така річка. Річка Сільниця. Вже ж набридло цю мелоч дьоргати, карася немає. Я приїхав з трьома інсультами. З першого закиду зловив карася майже до кілограма. Ще пару пліток і поїхав додому. Тут півдня просидів і нема. То йоршики, то пліточка. Ось такий річка вид має. Так що ось так. Треба вже їхати десь на Буг чи на Соб, в очерета заходити і пробувати вже карася там. Тут теж, ну, очерета є, але дуже мілка річка. Оце глибина, де тут під мостом. І ось там, де я сидів, там, де кладка колись була. Так що ось так, але відпочив на свіжому повітрі біля водойми, покормив рибу. Так що дякую всім, хто мене дивиться, за коментарі, за вподобайки, за підписки, хто підписався, хто ще підпишеться. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Вам це не важко, мені приємно, спонукає знімати ще відео. Як завжди, нашим Збройним силам ангела-охоронця. Нам всім скорішої перемоги. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. До зустрічі на водоймі. Слава Україні!